У Херсонській лікарні з перших годин війни медпрацівники надавали допомогу спочатку пораненим військовим, а згодом цивільним, розповідає судинний хірург Євген Гардубей.
Були і спуски в бомбосховище по 5-6 разів на день. Це і спускання хворих туди. Були досить важкі часи, коли і зв'язку не було. Ну і коли вже місто було окуповане, досить важко було. Люди виходили в поля, засівати поля, підривались на мінах, привозили досить важкі травми. Ну, то есть то, що там ці гості русского мира позалишали, то воно відбивалося на кожному. Багато хто страждав. Навіть, я пам'ятаю, був такий один з останніх операцій там. Це також були люди, які пішли там просто на кладовище когось провідати, туди прилетіло щось, і з трьох чоловік всі троє важка мінно-взривна травма.
Лікар каже, з того часу, як Херсон опинився під окупацією, почало не вистачати медикаментів.
Перев'язочного матеріалу, там навіть з банального аспірину, там люди, які навіть співробітники не мали антигіпертензивних препаратів, ельтероксину. Тому велика подяка моїм друзям всім, які з Мукачева, з Ужгорода, це лікарі, сокурсники. Євген Васильович багато відправили нам досить, коли можна було, там ми збирали хаб такий в Миколаїв, бо стояла вся меддопомога, і потім полями нам возили. Ту допомогу через поля провозили, дехто під обстріл попадав, але більшість доїжджала.
Наразі, за словами чоловіка, в Херсонській міській лікарні щотижня проводять 3-4 операції.
Ургентні операції зберігаються, є багато мінно-взривної травми, люди в полях, привозять їх, скинули вони їх на обичні грузовики, привезли, викинули в приймальному відділенні і поїхали. От така ситуація. Тобто їм зараз важко працювати, тому що нема деяких розхідних матеріалів, особливо сучасних матеріалів, наприклад, стентування, балонних ангіопластик, до них просто це не може доїхати таке обладнання, ну не обладнання, а ці розхідні матеріали.
Наразі Євген Гардубей працює завідувачем відділення судинної хірургії в Мукачівській лікарні Святого Мартина та хоче розвивати там цей напрямок.
Розвинути нормальну судинну хірургію і щоб вона відповідала тим вимогам і була така ж, як, наприклад, там, в тому ж самому Львові, Ужгороді, Києві, да, не, ну, скажімо так, нічим не хуже.
Оксана Ушакова. Новини на Суспільному.